Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро зі спінінгом. Рибалка сьогодні на судака. В планах в мене сьогодні обійти нові ділянки. Е, можливо, з розміром буде сьогодні і покраще. На риболовлю в мене є дві з половиною години. Побачимо, що вдасться впіймати. Комплект я вже зібрав, ну а зараз піду робити вже перше закидання. Давайте швиденько вам розповім про комплект. Спінінг від Азури ікс пі вісімдесят шість ем ен. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна, шнур від Азури, це Сафіна, чотирьохжильний, по Японії решітка один крапка два. Ловити судака я буду ось на такі борідки з пінопласту. Багато є в мене різного кольору, також є борідки з телевізійного кабелю. Але, друзі, саме такого кольору сріблястого з чорним волосом саме краще працює і такого розміру. В'яжеться все дуже просто, принцип відвідного повідця. Борідка від вантажика знаходиться десь в районі п'ятдесяти сантиметрів на глаз. В'яжу все на нуль сорок другому флюрокарбоні. Без всіляких застібок, вертлюжків. Вантажик зараз двадцять шість грамів. На минулій рибальці судачок відзивався, але залікового нічого не було. Ну, друзі, ви самі розумієте, це рибалка. Кожного дня е, ніяких роздач не буде. Треба їздити, перевіряти. Сьогодні може буде, бути так, а завтра вже по-іншому. По проводці один-два оберти пауза. І буває використовую ще протяжки. Ви писали мені в коментарях на рахунок збільшити розмір борід-, борідки, але, чесно сказати, друзі, суттєво якогось трофею вона мені не подарує більшого розміру. Але буде, е, дуже багато холостих клювань.
Риба буде її тикати, але взяти, скоріше за всього, ну, можливо, підбагриться. Ну, хоча, в принципі, таке трапляється дуже рідко. Ну, не то, що, не то, що рідко, а в мене взагалі в практиці такого є. З першого закиду взяв, а? Ух. Блін, і глибина така непогана в даному місці. Ну, не крупний. Не крупний перший ось такий. Бачите, як з краєчку прихватив. Ось такий перший невеликого розміру. Давай, дружок, дякую тобі. Початок є. Ще й на першому закиді. Ось якраз щойно штовхнули трошки воду. Бачите, як довго падає? Ну, звісно, що поки падає, її трішки зноса. Ну, глибина в даному місці така непогана. Гарна така ямка. Підемо, спробуємо далі. Поки що, друзі, один. Є. Але щось зовсім дрібне.
Ух. Це монстр. Да, я таких ще не ловив. Поки що відзиваються одні дрібні. Оце тюкнув. Непогано так тюкнув. А ну йди сюди. Ну це вже щось побільший. Ну. Та тихіше ти. Гля, що він робить, а? Ох, який побитий весь. Блін, сьогодні якось, бачите, за краєчок за саме беруть. Що дрібні, що крупніші. Ось такий. Фух ти, йо-майо. Це вже, друзі, четвертий. В ямі брати не хоче. А вже тут десь метрів, можливо, сорок-тридцять від мене. Хватають невеликі. О! Є. Гарно так взяв. Де ти там? Да, щось. Щось даве. Подивіться, як вони сьогодні всі беруть з краю. Дивлюсь, хоч не той, що я щойно впіймав. Оп! <laughs> Хотів показати, ну, такий.
По минулих рибалках, можливо, хто не бачив, судак, судачки брали всі, ну, жадібно, в шахту, практично всі. А сьогодні от п'ятий судачок і всі за самий краєчок. Або він в цьому місці якийсь обережний, або я не знаю. Ну, можливо, із-за погоди. Де ти, монстр? <laughs> О, почав. Я думав, тут ще менше. Дивіться знову, яка картина. Я не розумію, чого вони, вони сьогодні всі беруть з краєчку. Біжи, малий. Але місце таке наче непогане. Глибина є, виходи на мілину. Має він виходити з ями. Оце. О, це щось трішки побільше. Вкліпав так вкліпав. Це вже з ямки взяв. Взяв з нормальної, в принципі, глибини. <laughs> Ну ви бачите, який. Що ж це за судаки? То він просто йшов так боком. Друзі, зараз ще піду. Спробую в одному місці. Є хвилин сорок. Можливо, там буде рибка крупніша. Сім хвостів я тут впіймав. Але дрібненькі. Ну такі сто-двісті грамів. Хочеться ж нормального судака увалити сьогодні. Так. Спробуємо тут.
Друзі, оце непоганий. Давай, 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 давай. Підіймайся. О, ну це він. Це вже гарний. Опа. О. Дивіться, хлопці. Ну це прям файнючий сьогодні. Да? А? Гарний, да? Оце вже розмір, я розумію. І борідка он де. Оце вже, друзі, заліковий судачок завітав до нас. Ну, файно він взяв. Форсував дуже сильно виважування, тому що, друзі, метрів, може, десять-п'ятнадцять від мене йде свал в яму, там каміння, трава. Якби я дав слабину, ну, я б його просто не витягнув. Бачите, сім хвостів сьогодні впіймав невеличких. І все ж таки ввечері взяв непоганого. Блін, ну сьогодні знову так нормально штовханули воду. Прям гарна така течія. Судак взяв, до речі, з ямки. Я б не сказав, що там десь прям далеко так.
Але не на мілячку. Я тут, в принципі, обкидую в різні місця, пробую, тому що вечором він може виходити з ям. Ну, може не виходити, хто його знає. Ну, все рівно на міляки він виходить вночі харчуватись. Ось така, друзі, в мене вийшла сьогодні вечірня риболовля на судака. Вісім хвостів я впіймав, сім, звісно, дрібного розміру, але один доволі непоганий заліковий судак. Ось така рибалка за дві з половиною години. Все, друзі, почну я вже збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.